Бути здоровим – це не доводити, що ти найсильніший, або грати м'язами. Це дотримуватися правильного харчування, правильного режиму дня, активно рухатися, займатися улюбленою справою, хобі, спілкуватися з друзями і робити собі приємно.
Регулярні фізичні навантаження помітно зменшують рівень кортизолу, гормону стресу, в організмі людини. Також під час фізичної активності наш організм виробляє хімічні речовини ендорфіни та серотонін, які називаються гормонами щастя. Вони відігрують ключову роль в поліпшенні настрою, зменшенні больових відчуттів та стресу, а також підтримують загальний психічний стан.
Збалансоване харчування – це пропорційно правильне вживання корисних продуктів: білки, жири та вуглеводи. Кожен сніданок, обід чи вечеря можуть містити усі три компоненти. Здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, а й здорові думки, вчинки і гарний настрій. Здоров'я залежить від людини, від того, як вона про нього піклується, від способу життя і від харчування. Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує, він сміливо в світ іде, за собою всіх веде.
Здоровий сон – запорука здоров'я. Дотримуйся графіка сну, приємних умов в спальні, прохолодної і темної кімнати. Прибирай девайси. Нормальний сон – один з трьох китів здоров'я. Від того, скільки ми спимо, залежить наше самопочуття, емоційний та психологічний стан. Коли ми спимо, і тіло наше відпочиває, а в мозку відбуваються відновлюючі процеси. Хто здоровий, той сміється, все в житті йому вдається, радість б'ється в нім щосили. Це ж чудово для людини.
Від народження людині потрібне спілкування, обійми, лагідні слова. Спілкуючись, ми набуваємо життєвого досвіду, навчаємося усьому, отримуємо інформацію, позитив, радість та емоції. Я люблю спілкування з друзями. З ними ділюся враженнями та натхненням, робимо спільну справу. Захоплюючись улюбленою справою, людина задовольняє найважливішу з потреб самореалізації і дає життю найбільше яскравих фарб і позитивних емоцій. Я захоплююсь вокалом, я цікавлюсь життям медійних особистостей. Мені подобається слідкувати за музичним світом нашої держави. Коли знайдеться захоплення по душі, тоді минеться нудьга, поганий настрій, стрес. Тож захоплюйтесь, творіть, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги та стежини.
Я навчаюсь за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Це мій усвідомлений вибір, бо моя професія дуже важлива для народного господарства. Без тракториста не можуть працювати комунальні служби, ферми, промислові підприємства. Це цікава і романтична професія для тих, хто любить природу. А для мене це ще користь суспільству і позитив, бо люблю техніку. Незважаючи на часи, викликані збройною агресією, ми продовжуємо працювати і засівати наші ниви. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати.
Час дивна річ. Він летить, він розлучає, з'єднує, поспішає, йде, але він тільки не зупиняється ні перед ким, ні перед чим. Найгарніші у світі речі – це зовсім не речі, це наші з вами почуття, наші емоції, це люди, моменти. І наше життя – це саме цінне, що у нас є, і воно неповторне. Вся музика життя, вона в нас, і тільки від нас залежить, як вона буде звучати.
Дбайте про своє здоров'я, і життя стане найгарнішим. Зберігайте свої позитивні емоції, свій психічний стан, і все буде добре. Будьте здорові!